Привіт, малята! Сьогодні ми будемо малювати воркотливу-муркотливу тваринку. Здогадалися? Ось такі очища, вусики-вусища, лапки-цапцарапки, хвостик трубою, милі, лагідні, ніжні кішка і кошенята. Сьогодні ми будемо їх малювати, а для початку роздивимось, пригадаємо будову тіла. Придивимося уважно. Продовгуватий тулуб, кругла голова, на якій знаходяться вуха, ніс, очі, ротик, вуса. Ми будемо малювати, як кішка сидить. Передні лапки видно, задні не дуже. Хвостик, звичайно, ну і кошеня. Подивіться, як вони схожі. Мамина копія. Для роботи нам потрібна аркуш паперу, простий олівець, гумка, серветки, олівці, кольорові або воскові, фломастери. Підготуємо руки і пальці до малювання. Киця тихо походжала, мишеняток рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Мишенята шкряботять. Кішку мишки всі злякались і у нірку заховались. Я буду вам розповідати цікаву історію, а ви будете зі мною малювати. Жила була киця, в неї голова була ось така. Я хочу все чути. Будь ласка, вушка домальовуємо. Хочу все-все-все на світі бачити, який чудовий, гарний світ навколо. Так, малюю очки. А, а відчувати, де там пахне рибка, м'яско. Так, ось носик, якої форми. А мордочку домальовуємо. Так, я хочу ще й мяукати, хочу їсточки, а вусики, щоб відчувати небезпеку. Будь ласка, ось тобі вусики. Ой, а стрибати, бігати. Ну, звичайно, ось тобі ліва лапка з кіхтиками, ось тобі права. Тулуб домальовуємо, спинку, задні лапки, а хвостик не забула, не забула, ось твій хвіст. Ще хочу тобі прикрасити грудку. М, дуже гарно. Ой, а де моє кошеня? Ось воно. Голівка, вушка, очки. Ну, все як у тебе. Носик малесенький, мордочка ось така, ротик. М, яка красуня. Навіть вуса вже є, як в тебе. Лапки царапки, ліва, права, кіхтики домалюємо.
Тулуб і лапки задні, все як в тебе. І, і хвостик не забули? Ні-ні, мяу-мяу, дякуємо. Дітки подивляться і так само намалюють. Ще, будь ласочка, беріть фломастери, олівці, розмальовуйте своєю фантазією, як ви хочете. Можливо, це ваші домашні улюбленці або тих котиків, яких ви бачите. Домалюйте килимочок, якісь елементи навколо, щоб був простір ось так, домальований, як справжні художники. Ось такий малюнок у мене вийшов. Кішка і кошенята дуже схожі, таких, яких я собі уявила. Домальовуйте фломастером ось такі маленькі лінії для того, щоб передати, що котики пухнасті, м'якенькі, приємні на дотик. З наближенням холодів не забувайте підгодовувати пухнастих, гарних котиків, песиків, які живуть на вулиці. Пам'ятайте, що їм важко живеться. Надсилайте фото своїх робіт. До нових зустрічей, дорогі малята!